Добрий день. Добрий день, шановні колеги. Добрий день усі, хто сьогодні бере участь у цьому заході. Дуже багато цікавих виступів було сьогодні. Особливо мене вразило свято помилки. Тому це взагалі дуже багато було гарних таких ідей, які можна використовувати. Всім привіт з Одещини. Одещина тримається, Одещина працює, і хочу сказати, що Одеська область, вся Одещина вірить у перемогу, вірить у те, що все буде добре. Знаєте, я третій рік тільки працюю як директором. Я 20 років пропрацювала заступником директора. Тому сьогодні у мене є, може, хтось є з директорів або заступників директорів, є сьогодні присутні, з якими можна було б поспілкуватися, і з усіма наразі всі, хто сьогодні тут є. Я хотіла б висказати деякі свої міркування з того приводу, який же такий, що таке успішний заклад позашкільної освіти сьогодні. Тому що ті випробування, які пройшли позашкілля, і як і вся держава, це і ті 2 роки карантину, які просто дуже багато чого внесли в які зміни в нашу роботу. І воєнний стан дуже мав вплив величезний. Тому сьогодні я розмірковувала, що ж таке успішний заклад позашкільної освіти сьогодні. І дійшла до висновку, що це той, який обирають наші діти, обирають наші батьки, ті, які до нас приходять, ті, які до нас приводять своїх дітей. І якщо нас з вами обирають, значить ми успішні і конкурентно спроможні, не дивлячись ні на карантин, ні на воєнний стан, ні на ті ракети, які над нами, не дивлячись на багато чого. Ну, ми всі знаємо, що позашкілля – це той простір, який може сформувати як еліту, так і звичайну особистість. І позашкілля – це той простір, який готує людину, яка може захистити національну свідомість, національні інтереси, виплекати покоління. Це сутність позашкільної освіти. Так, школи мають величезне значення, ліцеї теж дуже багато роблять, гімназії, все, я згодна, все. Але сутність нашої роботи з вами – це виплекати те покоління, покоління майбутнього. І якщо ми з вами, колеги, не збережемо таку ну, просто неймовірну систему позашкільної освіти, в якій створені найкращі умови для формування ціннісних орієнтирів, то ми не зможемо бути впевнені в збереженні нашої державності навіть тоді, коли ми переможемо.
Що ми маємо тут і зараз зробити в умовах воєнного стану? Які виклики перед позашкіллям зараз існують? Ну, головне навантаження в закладах лягає на директора будь-якого закладу позашкільної освіти. Я вже сказала, що я стала директоркою під час воєнного стану, тому для мене це був виклик зрозуміти, як я маю працювати, що ми маємо робити, і зберегти навчальний процес, і вийти на орієнтири волонтерства, і допомагати емоційно і педагогам, і дітям. Це все для мене стало викликом, бо я особисто я, як і будь-який директор, хочу працювати в успішному закладі, з успішними педагогами, з успішними дітьми і батьками. Тому я сьогодні ділюся своїми думками з цього приводу. Останнім часом я зрозуміла, що для більшості закладів позашкільної освіти набуло актуальності створення іміджу завдяки осучасненим новітнім формам та методам управлінської діяльності. Чому сьогодні це актуально? Тому що ми, позашкільники, маємо кожного дня виборювати право на існування позашкільної освіти. Дуже прикро це говорити, але це є так. В багатьох містах за під час і карантинів, і військового стану закривають заклади позашкільної освіти. Це неправильно, це, м'яко кажучи, неправильно, це жах. І тому ми кожного разу маємо виборювати право на наше існування. Тому що таке відношення до нас, яке є, ми, ну, завдяки часто нашій владі бачимо таке, знаєте, ну, то не обов'язково. Тому ми виборюємо право на існування позашкільної освіти. А для цього і має бути створений позитивний імідж кожного закладу позашкільної освіти. Прояв творчих здібностей від дворника до керівника гуртка, від директора до вихованців, творче ставлення до роботи та оточуючих. Це головні принципи створення позитивного іміджу будь-якого закладу. Створення такого іміджу – справа не одного дня чи навіть і не одного місяця. Ми все з вами розуміємо, що робота над іміджем відбувається, це копітка робота, і вона відбувається за деяких складових. Ну, по-перше, це ділова репутація колективу, коли ведеться ділова документація, рівень результативності творчих досягнень наших дітей, візуальний імідж, це є оформлення, обладнання гурткових кабінетів, наявність концертних костюмів, сценічного реквізиту, наявність портфоліо там кращих гуртків, це все до візуального іміджу входить, імідж адміністрації та педагогічного колективу. Я свій колектив називаю найкращим кожного дня, і це є дійсно, воно працює, коли ти кожного дня говориш своєму колективу, ти найкращий колектив. І внутрішній імідж – це стосунки між керівниками гуртків і вихованцями, між керівниками гуртків і керівниками гуртків. Це всі оті внутрішні стосунки, які відбуваються під час роботи. У час потужної інформації і інформатизації та діджиталізації дуже багато напрямів діяльності було перенесено в мережевий формат. Ми це з вами добре знаємо, і це інтернет-технології, які стали піковим переломним моментом всього людства, не тільки позашкілля. І не обійшов стороною цей процес і позашкілля, дійсно, період вимушеного карантину та воєнного стану, протягом якого працювали керівники гуртків та навчалися гуртківці всієї країни. Це період змін, нововведень, перезавантаження поглядів, ідей і теорій. Тому останнім часом топовою темою діяльності нашої стало навчання з використанням дистанційних технологій. Головне питання, з якого всі керівники закладів позашкільної освіти почали розбудовувати свій дистант, як продовжити освітній процес в закладі, як створити творчу атмосферу взаємодії, як виконати навчальні плани та зберегти контингент вихованців. Чому я говорю про військовий час? Тому що є заклади, які працюють, ну, от у нас немає укриття, тому ми продовжуємо працювати в дистанційному форматі, тому це актуально і зараз для багатьох колективів, в яких немає укриття. І ось тут розкрився креативний, творчий потенціал кожного директора, тому що кожен директор мав придумати, як вимушений знайти той варіант роботи, який би всім був зрозумілим, і він би спрацював. І можна констатувати, що надзвичайно талановиті, неймовірні, креативні, непосидячі директори закладів освоїли дистанційний функціонал та підняли на новий вищий щабель цифрових компетентностей своїх підлеглих. Актуальними і справді цікавими стали відбуватися онлайн-педради, онлайн-наради. Це я просто це все пережила на своєму досвіді. Я розумію, що це, може, я не відкриваю Америку, але дійсно онлайн-педрада, онлайн-нарада, онлайн-засідання, онлайн-методичне об'єднання, онлайн-збори тощо, це все було вперше. Нас у вузах не вчили працювати в дистанційному форматі. Я закінчила вищу освіту, маю, нас там цьому не вчили. Це ми з вами це все вибудовували. Це той новий варіант, який нам дав можливість створити дуже зручний для використання профільний кейс дистанційне навчання в онлайн-режимі, в якому тепер є всі управлінські заходи, всі майстер-класи, всі гурткові заняття, всі масові заходи, тощо все те відбувається в онлайн-форматі. Ну, зрозуміло, що нові реалії, в яких ми живемо, диктують нові форми роботи. Тому під час воєнного стану позашкільники активно використовують вже набуті вміння та навички в онлайн-форматі. А для управлінців, для директорів з'явилася нова складова – емоційний стан педагогів, вихованців та їх батьків і технічного персоналу. Одним з надважливих управлінських рішень стало проведення тих нарад, про які я говорила, які зберігають, підтримують емоційний стан і отримання того зворотнього зв'язку, щоб я зрозуміла, чи допомогла моя бесіда, чи сталося спілкування. Головним в такому онлайн-спілкуванні стало збереження стабільного емоційного стану і особливо тих, хто опинився за кордоном, і тих, хто залишився в Україні, тому що є дуже багато у нас випадків, коли на наші гурткові заняття, от я знаю особисто по нашому центру дитячої творчості, коли діти, які опинилися за кордоном, вони дуже благали: будь ласка, не закривайте там на платформі Zoom відеоконференцію або на будь-якому якій іншій, давайте ще поспілкуємось, давайте не замикайте, не закривайте, будь ласка, відеоконференцію, давайте я ще подивлюся на вас, відкрийте віконечко. Розумієте, це дуже важливо, коли це відбувається. Це і є успішність того закладу позашкільної освіти, в якому ми з вами працюємо, в яких ми з вами працюємо. Залишається актуальною роботу адміністрації, з чим я стикнулася, це вирішення проблем матеріально-технічної бази. Ну, ви знаєте, що не існує ніякої магічної формули для успішного фандрайзингу і ніякого гарантованого способу отримати кошти от у відповідь на прохання «дайте, ми хочемо то-то, то-то, то-то». Фандрайзинг у позашкіллі – це прохання коштів не на організацію, а на творчу життєдіяльність творчих об'єднань та гуртків. І це дійсно працює, якщо це вміло подавати, якщо це вміло, це все, це конкретні прохання на реквізит, костюми, оформлення, інструменти, призи, бо зараз кажуть, а навіщо, ви ж на дистанційному? Ну і що? Що ми маємо? Ми маємо продовжувати жити, ми маємо створювати якісь ескізи, ми маємо закупати музичну інструмент. Да, по-перше, це ЗСУ, Збройні Сили України, і це в нас відбувається, але коли ми про це, про матеріально-технічну базу для наших дітей не забуваємо, це теж має дуже величезне значення. Вирішальною умовою реалізації проблем є комплексне розв'язання завдяки використанню інновацій в управлінській діяльності будь-якого директору закладу, і головне – це бачити проблеми, актуалізувати, проявляти і не замовчувати. Ми з вами, ті, хто працюють в позашкіллі, ще до повномасштабного вторгнення, до пандемії зрозуміли, що є проблеми, з якими ми стикаємося більше, ніж школи, ніж заклади загальної середньої освіти. Це цифри і така інформація про здоров'я дітей і молоді. Це наша кібербезпека. Нещодавно, коли я була в Києві, я почула таку дуже, ну, таку інформацію, що зараз підвищився відсоток спроб дітей піти з життя. Розумієте, це 20% дітей, це суїцид, який реально, ну, діти були на цьому побачені. Суїцид, взагалі, хочу сказати, що помолодшав, ще є така інформація, є така статистика. І це вже кожна п'ята дитина. Це дуже така прикра інформація. Ну і в умовах війни ми з вами розуміємо, що це буде зростати. Ще одна проблема, з якою ми з вами будемо стикатися, це збільшення інклюзії. Це цілий ряд затримки психічного розвитку через постійні тривоги, через те, що ракети, які пролітають через прифронтові території, де постійні обстріли, це теж є вплив на кожну дитину, яка знаходиться зараз в Україні. Я отримала теж таку цікаву інформацію, ну вона дуже така не дуже приємна. Кембриджський інститут травми виявив, що ударна хвиля так впливає на мозок дитини, ударна хвиля або проліт ракети так впливає на мозок дитини, якби та дитина просто стояла би і билася головою об стінку. Розумієте, яка втрата здоров'я у наших дітей. І ми з вами це бачимо, і бачимо наслідки по дітях, які до нас приходять. І з такими дітьми, які були нормальні, які працювали, все було нормально, вони народилися нормальними, але ми з вами маємо створити умови для таких дітей. І що робити надалі при збільшенні таких дітей? Це виклик перед нами з вами. Бо це величезна хвиля, яка накриває від війни. І ми ще до кінця не зрозуміли усіх наслідків і втрат, які ми побачимо ще пізніше. І до нас це вже такі діти приходять. І приходять діти, що втратили мовлення, мовленеві навички, втрачено не тільки від пережитих травм, але й від втрати контактів, соціалізації під час пандемії, втратили друзів, рідних, однолітків, дуже багато причин. І роки епідемії, роки війни – це той час, коли діти перестали повноцінно розмовляти. І є такі, ну, багато ми бачимо таких прикладів, коли в 10-11 класі проблеми з читанням, з письмом. Ну, це я не відкриваю Америку, ми з вами знаємо дуже багато таких бачимо дітей. І на фоні оцих всіх проблем і втрат реально єдиним простором дружнім до дитини є позашкілля, я в цьому впевнена. Місце, де дійсно створюються умови, аби дитина довірилася і розкрилася. Психологи кажуть, що дуже важливо для психоемоційної стабілізації дитини є спільнота однодумців. Тому в державі, ну, я хочу сказати, що така спільнота однодумців – це дійсно центри і палаци дитячої творчості, так, це ті заклади позашкільної освіти, які приймають цих дітей. І вкрай важлива актуальність сьогодні захистити позашкілля, бо це захист нації, кожної дитини, збереження кожної дитини і порятунок на майбутнє. І хочу сказати, що взагалі в тій оновленій державі, яка має бути, а вона буде у нас, це на першому місці дійсно має бути Збройні Сили України, на другому місці розвиток медицини і на третьому позашкілля. І тільки в такому випадку освіта і позашкільна освіта, тому що тільки так ми зможемо і зберегти свою систему, і дати майбутнє нашим дітям. І аналіз роботи закладів позашкільної освіти за минулі оці роки під час війни, під час карантинів дав стратегічні вектори розвитку освітньої діяльності закладів позашкільної освіти. Це виявлення і подолання навчальних втрат, це обов'язково. Це розвиток мережі гуртків в умовах воєнного стану, ми все рівно маємо це розвивати, оновлювати зміст освіти, методів та форм гурткової роботи на засадах української національної та громадянської ідентичності, формування оборонної свідомості, покращення матеріально-технічної бази, підвищення іміджу закладу позашкільної освіти. Шановні колеги, життя триває. Отже, сьогодні ми маємо підняти освіту України на новий рівень і направити всі наші спільні зусилля для гармонійного розвитку особистості через освіту, виховання та навчання. Тримаємося! Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам за цей позитив, дякуємо за те, що в такий непростий час ми розвиваємось, ми будуємо наші заклади освіти і робимо все для того, щоб наші діти були успішними, щасливими і розвивали нашу країну у майбутньому і вже сьогодні.